Привіт-привіт усім! Усіх вітаю з Великодною середею, друзі. Сьогодні маємо прекрасний, чудовий, теплий, сонячний день. Хоча зранку трошки падав дощ. Але тепер і сліду нема від того дощу. І небо вияснилося. На дворі тепленько, гарно. Завтра має ще бути. Сьогодні має бути 20 градусів тепла, а завтра має бути 21. Післязавтра 22. Коротше, слава Богу. Хоч погода перед святами чисто весняна. Так, що в мене? В мене заплановано зараз спочатку ковбасу зроблю. Вчора вже зробила все, тільки треба сьогодні начинити. І беруся до пасочок. Буду пекти пасочки. Так що приступаємо. Звісно, не хочеться щось в хаті сидіти, хочеться на дворі, я вже і так <laughs> купа всього на дворі зробила. Але треба підготуватися до Великодня, бо Великодень маємо за кілька днів, тому гайда, я вікно відкрила в кухні, щоб ті теплі промінчики всі потрапляли до хати, спів пташок слухати. І на такому оптимістичному настрої готуємося до Великодня. Так, я вже тут замочила кишку. Кишку, друзі, я купляла, я показувала. Яку таку кишку купила. Звичайна в цьому в м'ясному магазині. Тут є 10 метрів. <laughs> Думаю, що мені стільки не треба. У мене немає стільки начинки, але нічого, то, що не використаю, я знову ставлю в морозилку і знову собі витягаю, печу. Тобто розморожую в теплу воду і знову можна використовувати. Так що то нічого нема страшного. Ну, гайда, гайда беремося робити ковбаску.
Що, ковбаски я накрутила. Вийшло у мене 4 і одна така маленька. Це якраз може бути в кошик, щоб не займала багато місця. Ставлю поки що в холодильник, а завтра будемо вудити. Ковбаску зробили, беремося пекти пасочку. Пів літри молочка. Пів пачечки дріжджі дам, такого 100-грамового. Підігрію разом з молоком. Тут в мене вже є 8 яєць розбила. Так, молочко підігріла, дріжджі розбавила і дала сюди стакан цукру. Виливаємо все до яєць. Зараз дам, друзі, сюди масла 200 грам, але розтоплю трошки. Масло також дала. Тепер родзинки гарненько помила. Висипаємо сюди і даємо муки. Ну, муки, друзі, вже скільки візьме. Я завжди собі тако просію зразу. І замішуємо тістечко. Таке легеньке, щоб не було сильно забите. Ось так. Так, друзі, одні пасочки вже спекла, другі допікаю. Ця дуже високо мені підросла, не могла її витягнути, <laughs> ледь витягнула, трісла. Ну нічого, то ми з'їмо і так. Так, Бумчик? Бумчик пильнує, щоб ніхто не вкрав. Так, беремося до помадки. Я купила маршмеллоу, хочу попробувати нове щось. І одночасно і желатин замочила. І желатином зроблю, і з тим маршмеллоу. Сюди 1 столова ложка води. Ставлю, друзі, мікрохвильовку. Мікрохвильовку треба 3 рази ставити. Тобто трошки підігрів, ну зараз я покажу. На 20 секунд. 20 секунд пройшло. Мішаємо. Зараз знову на 20 секунд поставлю і знову перемішаю. Так, далі ставлю. 20 секунд пройшло. І знову гарненько перемішую. Знаєте, що похоже? На морозиво, яке розтаяло. Але його так багато, воно щось збільшилося в об'ємі. Так, і ще раз поставлю. Так, ось і третій раз виставила.
Все. Тобто три підходи, друзі. Останній раз я вже на 15 поставила секунд, не на 20. 20 секунд перемішали, 20 секунд перемішали і на 15. І одна ложка води. Все. Можемо прикрашати пасочки. Я, по принципі, друзі, так і кожного року роблю тако. Запхала, прокрутила і витягнула. О, така сама помадка, як і ту, що ми робимо желатину. Ну, верніше, форма так само тримає. Так, перша є. Так, друзі, якраз на 4 пасочки. 4 пасочки ще у мене є, буду інша глазурь. Але що вам скажу, працювати з нею теж треба дуже швидко. Так само, як з цією, що й желатином. Треба швиденько з нею працювати, ну, довго нема що тягнути, бо вона дуже швидко липне і, тобто, не стає вже така м'ягенька, еластична, а починає відділятися кусочками. Тобто треба так швиденько. Зробив і зразу мацнув. І знаєте що, і певно я буду прикрашати зразу. Не буду варити цю, буду прикрашати через те, що воно мені зараз застигне, потім не буде декор триматися. Наступна помадка. Тут 150 грам цукру і води, щоб тільки покрив цукер. Гарненько мішаємо, воно закипіло. Ось так, закипіло, виключаємо. Так, і остуджуємо, друзі. Нехай трошки вистигне хоча б до 60 градусів. Тут вже замочений желатин 5 грам. І тут маю ще лимон, трошки лимону сюди дам. Остудила, дала желатин, пару крапельок лимонного соку. І збиваємо 3-4 хвилинки. Друзі, масу збила. З цією масою теж дуже швиденько треба, помадкою, верніше, працювати. Поки збиваєш, все добре. <laughs> Зупиняєшся, вона дуже швидко стигне, бо там желатин. І ось така красота. Чекайте, не доторкаємося. У мене ще є така посипка. Зараз я тією посипкою прикрашу. І все, друзі, кінцевий результат. Ці пасочки я прикрасила сухофруктами мала, зверху білий шоколад. Оцей, що з маршмеллоу я використовувала помадку. Ось така гарна пасочка. А ця пасочка желатином, що зверху робила помадку. І звичайна кольорова присипка. Ось такі пасочки в мене цього року будуть. Я в загальному задоволена. Бумчик, ти задоволений? Ну а як ж, він теж буде ласувати пасочки. Та й що я вам скажу, друзі? Одну вже відкрила, це Денискові, зараз він прийде з залу. А це я пробую. Друзі, ну така класна, м'ягенька, пухнаста, солодка, добра. Смакота.
Зараз ще дам Бумікові попробувати. Дуже добре. Можете пекти. Дуже-дуже добре. Смакота. О, що ти? Нам вже Великдень почався. Ось такий гарний в мене сьогодні був день. Ковбаски зробили, завтра вже будемо будили. Ковбаску, шинку, бочок. Пасочок напекли, розрізала показати. Бо, знаєте, є багато <laughs> людей, які, ну, всяке кажуть. Кажуть, зверху файна, а всередині хто зна, навіть не показала яке. Розрізала, показала. З Буміком попробували пасочки, супер. Можна пекти, хто не пік. Та й все. З мамою поділюся, мамі занесу ще пасочки. Такий день, така середа. Добре, друзі. Вам спокійного вечора. Мирного, тихого, доброго, доброї нічки, друзі. Спокійної, саме основне. А завтра маємо чистий четвер. Завтра також багато роботи, бо треба багато поприбирати. В чистий четвер ми завжди все-все прибираємо. Добре, усе. Завтра ще зустрінемося. Па-па усім!